Подивись, яких цікавих комах намалював художник фарбами. Це маленький жучок сонечко. В нього червоні крильця із чорними цяточками. А це зелена гусеничка з тільцем, схожим на багато круглих кульок. Виповзла якось гусеничка на зелені листочки попоїсти. Надгризла трішки листок, лишила на ньому дірочки. Прилетів жучок-малятко і запитав: «Гусеничка, чи не ти моя мама?» Відповіла маляті гусеничка: «Ні, не твоя мама. Ти і я хоч і круглясту форму маємо, але ми різні. Придивись, я зелена, а ти червоний у чорні цяточки. Ти вмієш літати, а я повзаю по листочках». Полетів жучок далі шукати свою маму. А зараз пропоную пограти. Обведи пальчиком жучка сонечко. Ось він. Якого кольору в нього крильця? У нього крильця червоного кольору з чорними цяточками. Обведи пальчиком гусеничку. Ось вона. Якого кольору гусеничка? Так, зеленого. А пограйся у хованки. Закривай і відкривай долонькою гусеничку. Де гусеничка? А ось вона. Хоп! А тепер гусенички немає. А де гусеничка? Ось вона. Хоп! А тепер її немає. Де гусеничка? Ось вона. Хоп, сховали. Добре. Покажи пальчиком усі дірочки на листочку. Ось вони, їх багато-багато нагризла гусеничка. Хто надгриз листочок? Так, гусеничка. Молодець. До побачення.